За увесь свій досвід роботи з дівчатами, а це вже більше 12 років на хвилиночку, у мене було дуже багато приколів на тренуванні. Не будемо брати до уваги втрату свідомості там, чи просто упадок сил, запаморочення такого плану. Най те, що мені запам'яталося, і найжорсткіше, мабуть, це був приступ епілепсії. Дівчинка при тому займалась у мене більше року, і вона ні разу, жодного разу не сказала мені про те, що у неї таке буває. І от одного разу на тренуванні вона приходить, ми робимо з нею тренування, зробили випади, і я дивлюсь, вона така стала, і її отак починає колбасити. Я не розумію, що з нею робити. Добре, що закінчилося добре, але вона така повертається до мене і каже: «Юль, все нормально, у мене таке буває, зараз пройде». Будь ласка, про всі свої болячки, хвороби, якісь моменти зі здоров'ям, попереджайте про це. Не тримайте у собі. Я маю знати, що з вами не так і що з вами робити, а не просто, що буває, все пройде.